Цьогоріч темою всеукраїнського конкурсу «Дитинство – територія безпеки» стала корупція очима дітей. Незадовго до фінального етапу в обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара відбулося нагородження переможців обласного етапу конкурсу.
Мы награждаем тех, кто победил все в одном из этапов областного всеукраинского конкурса. И сегодня дети смогут не только э, посмотреть те работы, которые заняли первые места. Это комплексное мероприятие, поэтому здесь будет рисунок на асфальте, э, здесь будет разгадывание викторины.
Самі учасники глибоко пройнялися темою конкурсу та відповідально поставилися до створення малюнків. Одинадцятирічна Катерина Піскова говорить, що тема корупції її дуже хвилює.
Я думала про те, що е, є е, погані люди, корупціонери, нечесні депутати. Вони потроху точать Україну. Е, і я намалювала квітку Україну, яку точать жуки-шкідники. Також я внизу написала: "Україна в небезпеці, єднаймося".
Окрім презентації робіт учасників, присутні брали участь у різних конкурсах та вікторинах. А в підтримку волонтерської акції «Врятуємо дітей Донбасу» учасники створили спільний малюнок на асфальті із зображенням кульок, в яких написали побажання одноліткам зі сходу країни.